Мої вітання. Вже традиційно о цій порі ми з вами продовжуємо аналізувати хід передвиборчої кампанії через призму публікацій ЗМІ та інтернет-порталах міста. У минулій програмі я вже зробив акцент на тому, що деякі кандидати на владні міські крісла трохи причаїлися, аби вже на останньому передвиборчому тижні показати себе у всій, так би мовити, красі. І так воно й вийшло. Відчуваючи, що омріяні крісла починають розчинятися, як славнозвісний їжачок в тумані, вони вирішили піти ва-банк, втрачаючи таким чином останні залишки порядності та чесності в очах можливих своїх виборців. І хоча ознаки хворобливої слабкості та невпевненості деяких кандидатів вказували на себе ще на початку передвиборчої кампанії, коли їм вдалося зареєструвати так званих клонів, то чим ближче її кінець, тим все сильніше такі ознаки вилазять ззовні. Заполонивши свої сайти усілякою маячнею, яка далека від справжньої журналістики, так само, як і від дійсності і здорового глузду, вони, мабуть, усвідомили, що таким чином не вдасться перетягнути на свій бік електорат, бо хто ж ті сайти читає, і пішли іншим шляхом, пішли в народ, але пішли туди вночі, як справжні злодюжки, що потай намагаються потрапити, ні, поки що не в оселі сплячих містян, а в їх підсвідомість, аби там залишити свій послід у вигляді ось таких брудних листівок. Наївні, вони ще сподіваються хоч якось вплинути на думку громади, бо інші засоби вже вичерпані, точніше, їх і взагалі не було. Під іншими засобами я мав на увазі насамперед змагання за голоси містян перед виборчими програмами, ідеями, як і що зробити в нашому місті, пропозиціями, які б реально можливо було втілити у життя. Їм немає чим здивувати електорат, бо ж якби було, то, може, не вдавалося до брудних технологій, втрачаючи останні залишки власного авторитету та репутації. Але то все пусте. Тішить інше. Згідно останніх соціологічних досліджень, містяни не хочуть, аби протягом найближчих двох років, а саме на такий термін обирається міська влада, на них вчилися керувати містом новоспечені кандидати. Не бажають містяни, аби місто перетворилось і на панський маєток, а вони перетворились на панську власність. Містяни, принаймні їх переважна більшість, прагнуть до стабільності та сталого поступового розвитку, мирного життя для себе і своїх дітей, бо це найголовніше для кожної свідомої людини. І так воно без сумніву буде. Залишайтесь здоровими та поінформованими. Побачимось.